Епопея з адресами мешканців скандальної новобудови на Мазепи тридцять п'ять А триває. Виконавчий комітет знову їх не присвоїв. У залі одразу здійнявся шквал обурення.
Коли зводився одинадцятиповерховий будинок партії «Свобода», вибачте, перший власник, і ви проти нього не голосуєте.
Влада запропонувала мешканцям альтернативний вихід. Згідно з новою редакцією статуту міста, вони можуть зібрати дві сотні підписів і просити депутатів міськради знову розглянути це питання. Чиновники пояснюють, проблема не в них, а забудовнику, який, власне, і наламав дров.
Є судові процеси. І дуже би хотілося все ж таки побачити забудівника на сесії, щоб він аргументував, чому так сталося. Чому свого часу на етапі, коли було три поверхи побудовано, йому пропонували на цьому зупинитися, не продавати квартири, він не послухався, а пішов під кришування прокуратури в суди і почав вигравати. Після того трішки влада помінялася і після того почав уже програвати.
Мешканці кажуть, і досі сподіваються на розуміння влади, а от якщо їхня проблема не вирішиться, пригрозили навіть зібрати людей з інших скандальних будинків.
Якщо вони не приймуть адресу, ми тоді зберемо п'ять домів чи десять, які також такою стали заручниками цієї ситуації, і я думаю, буде спекотно.
До речі, сесія міськради, на яку хочуть прийти мешканці будинку по Мазепи тридцять п'ять А, ймовірніше за все відбудеться у двадцятих числах липня. Загалом у скандальній новобудові нині заселеними є сорок вісім квартир. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.